Якщо довіряти археологічним розвідкам, то на території сьогоднішнього містечка Свірж, Львівська область, ще у третьому-четвертому столітті існувало поселення. А перша офіційна письмова згадка про це місто датована тисяча чотириста двадцять сьомим роком. На той час тут перебував король Володислав Другий. Замок у Свіржі побудували у п'ятнадцятому столітті. Проте перша згадка про нього, як про власність свірзьких шляхтичів, датується тисяча п'ятсот сімдесят восьмим роком. Замок чотирикутної форми складався з двох частин. Вища частина була житлова, а в іншій – господарські споруди. Над брамою споруди були герби власника Олександра Цетнера та його дружини Ганни Заморської. Фортецю оточували болота і стави. У підніжжі мурів був розвідний в'їзний міст, підвищення на якому звели замок називають Белз. Сучасного вигляду споруда набула в час володіння нею графом Цетнером, засновник Львівського ботанічного саду. Замок у Свіржі – зразок палацового типу архітектури. Коли відбудовували замок у Свіржі, у Львові будували Королівський і Синявський арсенали, архітектором яких був генерал артилерії Павло Гродзіцький. Ймовірно, що саме він перебудував Свірзький замок. Ця будівля мало схожа на потужні грізні фортифікаційні споруди. Мабуть, власник хотів збудувати затишний і водночас добре захищений родинний дім. За стінами будівлі можна було заховатися у час небезпеки, проте вести бойові дії було неможливо. тисяча шістсот сорок восьмого року величну споруду спалили татари. Протягом національно-визвольної війни замок не раз брали козаки. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році Поморянський замок захопили турки. Свірзький вистояв і навіть переховував за своїми міцними мурами захисників сусідньої фортеці. У тисяча дев'ятсот сьомому році власником Свірзького замку стає граф Роберт Ламезан. Граф розпочав реставрацію, оздобив будівлю цінними меблями та портретами. Та під час Першої світової війни замок спалили. Після її завершення Ламезан знову відбудував замок. За радянських часів замок нещадно грабували і зовсім не дбали про нього. Проте, незважаючи на недбале ставлення, він таки вистояв. У ньому знімали фільм «Три мушкетери» за сюжетом одноіменної книги Олександра Дюма. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році замок хотів відреставрувати директор Львівської галереї мистецтв Борис Возницький. Проте столична спілка архітекторів вирішила створити тут мистецький осередок. Та, на жаль, до сьогодні туристи можуть насолоджуватися лише зовнішнім виглядом замку. Усередині реставрація так і не відбулася.